Вітаю YouTube! З вами канал Смачна країна і я Костянтин Грубич. Я помітив, що зараз, буквально в останні дні, дуже багато з'явилося огірків на ринках, і вони за доступною ціною. І пригадався мені один рецепт, це мене кума моя здивувала, в гостях колись був, як можна буквально за пару годин зробити дуже смачні малосольні огірки. Тому експрес-метод: за дві години робимо малосольні огірки. Купуємо огірки, замочуємо їх на годинку у воді, ну це для того, щоб позбутися нітратів. Тому що продавці кажуть, що нітратів немає, але я не дуже вірю. Витираємо і далі будемо нарізати. Це настільки просто і смачно в результаті. Зараз огірки ще не гірчать, тому можна їх повністю. Ось такі шматочки робимо, довільні, в принципі. Але я розрізаю ось так на чотири частини, а тоді ще на дві. Тобто виходить вісім шматочків. Взагалі весна для кухні – це благодатна пора. Єдине, що треба стежити, які продукти ми купуємо. Але ж ми знаємо, що виробники в гонитві за тим, щоб нам догодити, можуть переборщити з добривами, з пестицидами. Нітратів може бути, може бути багато у, у, в овочах і ягодах. Тому все перевіряйте, вимагайте сертифікати. Кріп я теж на деякий час замочив у воді, і ось в мене є така чудова сушилка, дуже зручна штука. І прокручую, і буквально за кілька миттєвостей принцип центрифуги. Маю, подивіться вже, суха зелень. І тепер її нарізаємо. Ножі, до речі, панове, отакі. Раджу всім. Кому буде цікаво, звертайтеся в коментарях, повідомлю, де їх взяти. Нарізання зелені – це не складна робота, це однаково ви крупно чи дрібно, як вам душа забажає. Але вже який запах. Огірочки теж духмяні, запашні, клас. Весна, весна, красна радість нам принесла. А зараз, після Великодня, можна їсти все підряд. Лише обережно, щоб не переїдати. Так, додаємо зелень.
На кілограм е- огірків і пучечок зелені десь приблизно, ну, не повна ложка, дві, дві з половиною чайні ложки е- солі. Ось так додаємо. Огірки візьмуть стільки, скільки їм треба. Перемішали. Особливо і фокус в чому? В ось такому поліетиленовому звичайному кульочку. Він тут не просто так лежить, а закладаємо в кульок пакетик, зав'язуємо і добре-добре потрусили. І при кімнатній температурі залишаємо цей пакетик у спокої, ну, годинки на дві. За цей час можете зварити картопельку, можете купити оселедчика, горілочки, змотатися до магазину, і у вас буде чудовий обід. Друзі, минуло лише дві годинки, я займався своїми справами. Подивіться, зовнішній вигляд вже дуже апетитний. А покуштуйте, пригостіть себе і своїх гостей. Ну і не забувайте при цьому ставити лайки, писати коментарі, надсилайте мені нові рецепти. Ну, звичайно ж, підписуйтеся на канал Смачна країна. Бувайте здорові, нехай весна принесе вам радість і щастя. М-м-м. Клас.